Привіт! На лекції ми познайомимося із такою складною темою, як вказівники та динамічна пам'ять. На попередніх уроках ми завжди виділяли пам'ять в стек. Ми просто оголошували змінні, і вони автоматично йшли в стек. Давайте спочатку ознайомимося з поняттям вказівник. Вказівник – це змінна, яка містить собі значення адреси іншої змінної. Це найкоротше формулювання цього слова. Вказівник створюється майже так само, як і звичайна змінна. Це звичайна змінна. А це вказівник. Як ми бачимо, оголошення вказівника відрізняється від оголошення простою змінною символом зірочка після типу даних. В даному прикладі вказівник нікуди не вказує. Він може зараз вказувати або на 0, або на будь-яку випадкову адресу із пам'яті, в залежності від компілятора. Давайте допишемо код. Ми просто виведемо на екран значення, що міститься у змінній А та ПА. Але для цього ми вкажемо, що ПА буде вказувати на адресу змінної А. Для того, щоб отримати адресу змінної А, нам необхідно перед ім'ям просто написати символ амперсанд. Після запуску програми ми бачимо два рядки. Один складається з числа 10, інший із цифр та букв. Це сталося через те, що ми просто вивели значення змінної PA. По тій самій адресі, що вивелася на екрані, знаходиться змінна А. Давайте проведемо розіменування вказівника. Для цього перед ім'ям вказівника допишемо символ зірочки та запустимо програму. Тепер ми бачимо на екрані два рядки, в яких міститься число 10. Отже, важливо запам'ятати, щоб отримати значення змінної, на яку вказує наш вказівник, необхідно провести операцію розіменування. Вказівники для новачків – це дуже складна тема, і тому треба дуже сильно сконцентруватись на цій темі і просто через не хочу вивчити її. Мова програмування C++ дуже сильно не люблять саме через ці вказівники, тому що вони є дуже небезпечними, складними в роботі через операції з розіменуванням тощо. Але це дуже потужний інструмент, за допомогою нього будуються складні структури та класи, виконується робота з пам'яттю комп'ютера. Тепер давайте спробуємо змінити значення змінної А через вказівник PA. Для цього ми розіменуємо вказівник і присвоїмо йому нове значення 5 і виведемо на екран результати.
Компілюємо. Ми бачимо на екрані, що у нас тепер змінилося значення змінної А, але на вказівник діють деякі обмеження. Вказівник типу int не може вказувати на зміну типу char і навпаки, він може вказувати тільки на зміну того ж типу, що і він сам. Цей приклад не можна запустити на виконання, але він показує, що вказівник може вказувати на змінну свого типу, тільки свого типу. Із вказівниками трішки розібрались. Але тепер починається ще складніша тема – динамічна пам'ять в C++. Мова C++ дає програмісту повну свободу в програмуванні, але відповідальність за результат виконання програми повністю лягає на плечі програміста. При роботі з динамічною пам'яттю програміст має слідкувати за тим, щоб вказівник ніколи не розіменував пам'ять як не підвладна програмі, щоб кожна пам'ять, яку виділяє програміст, була звільнена і не було витоку пам'яті та деякі інші. Для того, щоб виділити пам'ять, необхідно написати таку конструкцію. В першому рядку ми просто оголосили вказівник, а от в другому ми виділили пам'ять для цього вказівника. Допишемо код, в якому присвоїмо значення та виведемо його на екран. Після запуску програми ми бачимо, що на екран вивелось число 10. Ми можемо із вказівником на динамічну пам'ять виконувати всі ті самі операції, що і зі звичайними змінами в стеку, просто розіменувати його. Але також слід враховувати, динамічна пам'ять довше оброблюється, ніж стек, тому її використовувати необхідно лише в тому випадку, коли без неї не можна обійтись. Якщо ми зараз створимо цикл із 1000 ітерацій і в ньому буде виділяти пам'ять, то буде створений витік пам'яті, і пам'ять програми буде невпинно рости. На одному з минулих уроків, коли ми розглядали структури, я говорив, що в структурі не можна створити поле з таким самим типом, що має структура, але можна створити вказівник на структуру, що має такий самий тип. На основі цього будуються такі структури, як список, дерево тощо. Також прийнято вважати, якщо вказівник нікуди не вказує, то його значення рівне 0 або 0 ptr. Підведемо підсумок уроку. Вказівник – це змінна, що містить адресу іншої змінної. Вказівник може вказувати лише на адресу змінної лише тільки того типу, що й він сам. Для того, щоб отримати адресу змінної, необхідно перед ім'ям змінної поставити знак амперсанд. Щоб звернутися до змінної через вказівник, його необхідно розіменувати, тобто перед ім'ям поставити значок зірочки. Щодо динамічної пам'яті, необхідно чітко контролювати пам'ять. Тут працює така логіка: де взяв, там і поклади. Тобто необхідно очищати пам'ять, яку виділяєш, якщо вона більше не потрібна. Також важливо контролювати, щоб вказівник розіменував лише ту комірку пам'яті, яку програма виділяла. На цьому урок завершено. До побачення!